Розв'язано. Ця задача взагалі викликала дуже багато питань. Тут тільки 26,9% усіх людей, які складали іспит, отримали правильну відповідь. І взагалі я знаю, що це проблемна задача, я її робила на каналі відео. Найскладніші задачі НМТ, зверніть увагу. Поїхали. У рівнобічній трапеції точка О є серединою АД, кут АОБ дорівнює 45 градусів. Відношення АД до БЦ дорівнює 5 до 2, тобто АД відноситься до БЦ як 5 до 2. Визначте площу трапеції, якщо АД дорівнює Б. Нагадаю, що площа трапеції дорівнює напівсумі основ, помножене на висоту. У нас основи BC і АД, і висота нам точно знадобиться, я буду опускати з точки Б. Позначу її BH. Загальна формула є в довідкових матеріалах. Ні висоти, ні основ, нічого в нас немає в умові. Давайте розбиратися, що ми маємо. АД дорівнює Б за умовою. До речі, це ще й задача загального вигляду. Нам потрібно знайти БЦ. У нас є відношення, я можу записати пропорцію. Замість АД підставлю Б до БЦ, це відношення дорівнює 5 до 2. І звідси я можу визначити БЦ, ну, вірніше виразити через Б. Яким чином? Помножу добуток крайніх Б на 2 і поділю на 5. Ну, згадали, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, отже, BC дорівнює 2b ділене на 5, я можу написати 2 п'яті b. Я знайшла BC, ну, виразила через b. А АД в мене вже було. Отже, залишається визначити тільки висоту. Зверніть увагу, трикутник BHO прямокутний ще й рівнобедрений. Тоді довжина висоти буде такою самою, як довжина відрізка OH. Як його знайти? І отут дуже цікаво, це важливо здогадатися. Якщо я буду опускати висоту з вершини С, можливо, ви по-іншому це побачите, і з'єднаю ОЦ, тоді відрізок OH буде дорівнювати, наприклад, К поставлю, відрізку ОК, всі розумієте, і буде дорівнювати половині відрізка БЦ. Ну, можна було це побачити за рисунком добудовою або якось по-іншому, не знаю, скажіть ви. Половинка BC, якщо BC 2 п'ятих B, буде дорівнювати 1 п'ята B. Отже, висота BH, можу сказати, що просто висота H, дорівнює 1 п'ята B. Залишається все зібрати. Отже, сума основ у нас 7 п'ятих B, але ще потрібно поділити навпіл.